Всім привіт, дорогі друзі! Ну що, от і останні матчі 1/4 Ліги Чемпіонів підійшли до завершення. Сьогодні ми їх будемо в цьому відео розбирати, оглядати матч ПСЖ, Астон Вілла, Барселона, Боруссія Дортмунд. Так, сенсацій не сталося, так, це перемоги фаворитів, але все одно нам Ліга Чемпіонів подарувала чимало забитих м'ячів, по 4 голи в кожному поєдинку. Барселона, ПСЖ фактично собі, ну можна сказати, як мінімум по грі в перших поєдинках забронювала місце в півфіналах. Але давайте все-таки розбиратися, як це було і за рахунок чого команди досягали результатів. Друзі, в коментарях пишіть, як вам матчі, який ви дивилися найбільше, можливо, звертали на нього більше увагу. Перед початком, друзі, по традиції, поставте вподобайку свою, не полініться. Під минулим відео було більше 200 лайків. Дуже вдячний всім, хто відмічається під цим стрімом, кому подобається наші відеоогляди. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, ті, хто в нас вперше або ще якимось чином не підписані. Давайте збільшувати україномовну аудиторію і по Лізі Чемпіонів, ну і також по УПЛ, це основний контент на нашому каналі. Тому всім приємного перегляду. А спонсор каналу – нова ліцензійна ігрова платформа Бетон. Справжня гра тільки на бетоні. Переходимо до матчів, розпочинаємо з ПСЖ та Астон Вілли, де команда Уная Емері програла на виїзді. І Унай Емері своїй колишній команді програв, тому що він очолював ПСЖ і зараз з Астон Віллою, да, більш скромною командою по підбору виконавця, але це колектив з англійської прем'єр-ліги, все одно тут і підбір виконавців дійсно по міркам європейського футболу доволі теж виглядає топово. В чому була сила Астон Вілли в ліговому етапі? Це, звісно, організація в захисті і реалізація попереду, тобто контратаки. Дуже здорово Астон Вілла вміла оцей мізер, який в них був в матчах, використовувати і забивати з них м'ячі. ПСЖ – це контроль м'яча, 4-3-3, ширина в атаці, швидкі вінгери, звісно, ну але теж були проблеми в ПСЖ свої. Це тотальна нереалізація в деяких поєдинках, їм складно було забивати свої м'ячі. І от битва тактик. Луїс Енріке пропагує контроль м'яча, більше гру на половині поля суперника, і Унай Емері, який грає більше на захист. В принципі, ПСЖ змогли своїм завданням впоратися в цьому поєдинку. Це не було так просто, тому що Астон Вілла, вона сперечалася. Перший тайм, ось подивіться статистику, це типова Астон Вілла, в них два удари, один в площину, і вони свій один гол забили. Це десь можна порівняти з Інтером, але в Інтера там довершеність прям є в такому стилі гри, і вони хоча б з м'ячем більше грають, ніж це робить та сама команда з Англії. В ПСЖ було 15 ударів. Насправді команда Енріке активно намагалася задавити відразу Астон Віллу, але пропустила першою. Гол насправді стався там, де його не чекали, тому що Мендеш втратив м'яч на власній половині поля це було, і це призвело до контратаки. Магін його перехопив, добре перевів на лівий фланг, і там насправді от Астон Вілла, попри те, що це була контратака, але розіграли вони її дуже здорово. Тобто все було фактично в один-два дотики, і завели вже м'яч Роджерсу на пусті ворота, фактично він уже і відкривав цей рахунок. Гол хороший, тому обов'язково його подивіться. Тіліманс теж гарну передачу віддав з флангу. Але недовго, недовго це тривало, тому що ПСЖ через 4 хвилини зрівняв рахунок і зрівняв так, як мають робити це топові команди. Так, як робив це Реал Атлетіко. Пам'ятаєте протистояння минулої стадії, де і Реал, там Родріго клав дев'ятку, і Альварес забивав ворота Реала. От схожий м'яч забив Дуе. Змістився в центр, взяв на себе ініціативу, пробив дев'ятку. Красивий гол на виконання. От такі голи мають забиватися тоді, коли в тебе, ну, все одно складна ситуація в штрафному майданчику суперника, коли тобі складно реалізовувати оці моменти, які з'являються вже в воротарській і в самому штрафному. Дальні удари на виконання вони можуть бути в нагоді. І ПСЖ це виконав. Ну і можна сказати, Мендеш в цьому матчі він виправив свою помилку, віддав, по-перше, асист на Дуе, по-друге, в другому таймі теж зміг забити. В принципі, план Уная Емері був і на другий тайм таким же самим. Знаходити свої, можна сказати, варіанти там в атаці, в контратаках і намагатися забити оцей один, два, можливо, півтора моменти, які будуть в Астон Вілли. Зробити це вже команді Емері не вдалося, тому вони намагалися хоча б втримати рахунок 2-1. З точки зору тактики, далі домашній матч, всього-навсього в один гол перевага. Астон Вілла могла б себе вдома забити, десь відзахищатися, додатковий час, можливо, в два м'ячі. Тобто тут можна було ще гратися з цим результатом. Але ПСЖ, вони конкретно взялися за результат. Швидкий гол в другому таймі Кварацхелії. І, до речі, що цікаво, Астон Вілла загралася в позиційній грі. При цьому голі. І це один якраз з поодиноких шансів ПСЖ на просторі розіграти, розбігтися в контратаку. Що вдалося, Кварацхелія протягнув, до нього дійшов м'яч від Фабіана Руїса. Ну і виконання Кварацхелії, друзі, ну це швидкість, це дриблінг, це удар на силу. Удар, причому в ближній кут, він там просто розірвав сітку, порвав її, можна так сказати, але це типовий гол швидкого вінгера. Такий в нас, до речі, є. Михайло Мудрик, на жаль, поки футбол грати не може, але ми розуміємо, що наш Мудрик теж, от ми приблизно такого від нього чекали. На високому рівні отаке мав би робити Михайло, насправді. Це робить Кварацхелія, він доводить, що, ну, не тільки в Наполі може, а от в ПСЖ теж тащить на себе команду. І це десь полегшило гру ПСЖ, тому що вони вже вели в рахунку, і їх влаштовувала ця перемога. І десь команди, можливо, і змирилися з цим, тому що далі пішла певна стагнація. В середині другого тайму ініціатива, звісно, була на боці ПСЖ, Но все начебто десь загусло, тобто стояло на місці. Навіть Астон Вілла, ми бачимо, в другому таймі мала більше ударів, наприклад, по воротах, але не пощастило Унаю Емері з тим, що вони пропустили буквально в кінці матчу третій. І це ламає, напевно, повністю всю стратегію Уная Емері, щоб зіграти десь на захист проти ПСЖ і в другому поєдинку. Тому що 3-1 в два м'ячі, ну, треба ризикувати в таких матчах. Гол хороший забило ПСЖ з позиційної атаки. Чесно кажучи, здавалося б, що ну, там 5 захисників фактично Астон Вілла стояла. Як там вони б мали проходити, я не знаю, але ПСЖ умудрилися це зробити. Дембеле вивів Мендеша, провал в захисті, і Мендеш там на замасі прибирає і на виконання зіграв. Тобто Мендеш свою помилку, яку він там привіз від гол Роджерса, він її виправив. Асист плюс гол. Фантастичний м'яч і хороші м'ячі різнопланові забивали сьогодні ПСЖ, тому можна їх привітати з перемогою. В цілому ми бачимо, що по статистиці запитань немає до переможця, по показнику XG, по ударах, по, в принципі, всім статистичним даним, які говорять нам про те, що ПСЖ було сильніше. Зверніть свою увагу на теплову карту в цьому поєдинку, наскільки ПСЖ просто давило. Все червоне на половині поля Астон Вілли, і бідна команда Уная Емері сиділа, звісно, на власній половині поля. Тобто, і подивіться на дотики, тисячі, більше тисячі дотиків до м'яча в ПСЖ. Фантастична гра з м'ячем в команди Луїса Енріке, вміють вони його тримати, звісно, цей фахівець саме про контроль. Але, як ми побачили, ну, хто найкращим був? По оцінкам, якщо дивитися, в Кварацхелії 8,8, напевно, він був найкращим. В Мендеша то ж саме гол плюс асист, але є помилка, яка призвела до голу, тому в нього не така висока оцінка. Ну і гол Дуе, і взагалі так як він дуже сміливо йде в дриблінг, це теж заслуговує на увагу. Ну ще хотів би звернути вашу увагу, наскільки важливий в побудові гри Луїса Енріке саме Вітінья, той же Невеш, тобто центральні півзахисники, вони дуже важливі в побудові гри саме через пас. Подивіться, скільки передач і взагалі скільки пасів проходило через самого Вітінью. Найжирніша цяточка саме на ньому, це карта передач середньої позиції футболістів, тобто через нього йде вся гра. Це мозок фактично на футбольному полі в ПСЖ. Ну і куди ж без Барселони та Боруссії Дортмунд, теж матч доволі цікавий мав би бути, але Барселона просто в одну каліточку винесла Дортмунд. Левандовський своєму колишньому клубу відгрузив вже, в принципі, більше 30 м'ячів за свою кар'єру. Він забив саме в ворота Борусії, ще за Баварію, звісно, ну і тут за Барселону сьогодні зробив дубль. І в цілому ця гра була дійсно в одні ворота. Борусія мені ще не сподобалася навіть і в матчі проти Шахтаря. Було видно, що команда доволі нестабільна. В самому ліговому етапі було видно, що команда дуже хитає. Та й взагалі це не та Боруссія Дортмунд цього сезону, яка може претендувати на серйозні місця, як показує практика. І в чемпіонаті, в Бундеслізі вони зараз, ну, типові середняки там по факту.
І в Лізі Чемпіонів ми бачимо, що на рівні Барселони, в якої стабілізувалася гра при Фліку, дійсно команда грає непогано, знає, за рахунок чого вона може грати. І Барса вийшла просто з першого тайму, розтрощила Боруссію Дортмунд по грі. Барселона створювала великий шалений тиск, високу інтенсивність давав Ямаль. Дуже круто в цьому поєдинку грав і Рафіня, як завжди. Ну і Фермін Лопес, я вважаю, теж класний поєдинок видав. Голи посипалися в основному там в таймі другому, але в першому таймі відкрила рахунок саме Барселона. Гол забив Рафіня, там переглядали ВАР. І насправді перші два м'ячі Барселона забивала голи з сантиметрів. Буквально там з лінії гол Рафіня забив з подачі, потім Кубарсі зміг зачепитися за м'яч, але з лінії все-таки Рафіня заштовхнув ворота. Його зарахували, гол чистий, в принципі, офсайду не було, там затримався якраз Гірасі, його п'ята затрималася, і саме тому Рафіня не знаходився в положенні поза грою. Гол був чистим, але і без цього можна сказати, що Барселона грала набагато краще. Вона грала десь, ну, хвилин 35 першого тайму просто в одні ворота гра. Далі Борусія намагалася повертатися в гру. В Гірасі були моменти. Сказати, що Борусія була безнадійна – ні. В Гірасі було два моменти, непогані моменти. Вони навіть 0,74 за перший тайм XG набили, але ви не дивуйтеся, в Барселона дійсно там гол перший був на XG там фактично 1 в 1, тому що з сантиметра забивав гол Рафіня. В Борусі от два моменти Гірасі. В одному моменті він не влучив по м'ячу, в другому моменті все-таки не зміг забити. Влучив, але не зміг забити. На другий тайм команди вийшли, і Барселона взялася за справу буквально з початку другого тайму, коли забив Левандовський, теж гол сантиметра, але тут розіграно. Тут було здорово розіграно, де Боруссія Дортмунд, ну який в них був план? Вони вийшли, їхнє завдання було перекрити повністю центр поля, перекрити за рахунок масованого центру поля, намагалися там 4-5-1 фактично грати, при захисті могли сідати і в 6 захисників навіть, для того, щоб насичувати центр. Але це не спрацювало. Ямаль куражився, Ямаль, знову ж таки, з високою інтенсивністю грав фантастично, його пас на Рафіню якраз в другому голі, це щось неймовірне. Його закидання прямо на голову Рафіні, Рафіня в дотик на Левандовського, і той, знову ж таки, з сантиметра вже на дальній забивав. І третій гол Левандовського, ну це вже виконавська майстерність самого Льови, тому що там був удар в дотик, де голкіпер зреагував, але не зміг відбити до кінця. І Барселона на 66-й в цілому гру закрила. І, в принципі, могла забивати ще набагато більше, но і Боруссія Дортмунд намагалася в них, вони навіть там в кінці матчу і гол забили, Байер забив, але його скасували. Тобто могла у нас бути певна інтрига, якщо так от по справедливості, ну, Борусія десь награла на один гол, тобто вони не були такими безнадійними, як, наприклад, Астон Вілла.
Хоча Астон Вілла забила. Но ми бачимо, Боруссія Дортмунд, ну, немає фішки в цій команди. От вони начебто моменти мають. В них є сильний нападник, він не завжди, ми бачимо, що може вистрілювати в цьому матчі, він не забив. Але, ну, немає ні в захисті якості, ні в атаці вони не можуть реалізовувати те, що в них є. В них було 13 ударів, 3 в площину в цьому поєдинку. І, в принципі, Барселона не як ПСЖ, там 3 до 30 ударів, 18 ударів всього-навсього, але 10 в площину. Дійсно, Барса змогла це все реалізувати, і потім в кінці ще четвертий гол забив вже Ямаль. Ну, це повний кураж. І Рафінья, неймовірна його передача. Рафінья взагалі неймовірний сезон проводить в цій Лізі Чемпіонів. Ну і ось перед вами його статистика якраз в сезоні 24-25 в ЛЧ, де він забив 12 голів, 7 асистів віддав, всі, ви бачите цяточки із забитих м'ячів червоним, фіолетовим, ви бачите якраз його асисти. Тобто людина знаходиться в феноменальній формі, і це його найкращий сезон в кар'єрі 100%. Флік, напевно, все-таки його тренер. Середні позиції футболістів та карта передач. Ми бачимо, наскільки Дортмунд намагався вузько грати, перекривати центр поля, ну і грати вертикально, закидувати на своїх швидких футболістів. Адеємі, який біжить, у нього фантастична швидкість, але в цьому матчі він не зміг зіграти належним чином. Ну і так само і Герасі, ми бачимо, його теж намагалися знаходити. Ну і Барселона, широка позиція футболістів на полі, тобто все спрацювало, Барса розтрочила свого суперника, набила XG, якщо вірити от даному ресурсу 3,51, в Борусі було 1,13. Тобто Барса забила свої голи і, в принципі, крокує далі, скоріш за все. До речі, дуже цікава бомбардирська гонка в Лізі Чемпіонів. Ми бачимо, що Герасі, скоріш за все, випаде, тому що, ну, буде в нього ще шанс там, можливо, забити в останньому матчі ворота Барса, чи буде величний камбек, що я, звісно, не вірю. Ця Борусія на це, скоріш за все, не здатна, але 10 голів Герасі, Левандовський, Рафінья. От вона Барселона, дуже результативна, вміє забивати, і два футболісти знаходяться на перших місцях. Є Гаррі Кейн, в якого 10 теж. В Реала беремо ті команди, які ще грають, звісно. В Реала є Вінісіус, 7 забитих м'ячів, але там теж шансів небагато, як і у Кіліана Мбаппе, до речі, що є проблемою. В ПСЖ є Дембеле, який забив 7. В ще в кого? Вінтера є Лаутаро Мартінес, теж 7 забитих м'ячів. Ну і всіх інших уже насправді мало. Тому основні претенденти — це якраз футболісти Барселони і Гаррі Кейн, який насправді їх ще зможе наздогнати. І давайте підсумовувати вже перші матчі четвертьфіналів. Якщо коротко говорити, то Барселона, Арсенал своє завдання виконали. Насправді в перших поєдинках розтрощили своїх суперників, не найслабших. Реал Мадрид взагалі це один з фаворитів на Лігу Чемпіонів кожного року, і Арсенал зміг перевиконати навіть завдання. І, ну, цікаво виглядають уже півфінальні пари. От якщо дивитися на переможців, це Арсенал, ПСЖ, друзі, це прям буде реально дуже класно і круто. Луїс Енріке проти Артети і Барселона, Інтер, це теж битва тактика, або Барселона Баварія. Теж тут поки що, я думаю, ще не все вирішено. Тобто дійсно виглядає прикольно. Якщо ми беремо андердогів, ті команди, які програли, в кого найбільше шансів, це, звісно, в Баварії, такий <laughs> умовний андердог. Є певні шанси ще, звісно, в Астон Вілли. Реал Мадрид теж не потрібно скидати, але там шансів набагато менше. Наприклад, в Астон Вілли Football Meets Data дає їм тільки 9% на успіх, в Борусі тільки 1% на успіх. Тобто, дійсно, в цих команд шансів фактично немає. Тому пишіть, як вам півфінальні пари можливі і хто ваш фаворит на фінал, яким ви бачите фінальний матч в Лізі Чемпіонів сезону 24-25. Як я вже казав, ну, мій прогноз був, що з правої сторони буде Інтер, з лівої сторони я ставив на Реал. Якщо Реал випадає, на даний момент ми маємо ПСЖ Арсенал. Чесно кажучи, поки що 50 на 50 і складно віддати комусь перевагу. Але скажу так, в якості реалізації Арсенал, як на мене, виглядає краще за ПСЖ. Тому я поставив би на команду Артету, якщо вже порівнювати ці дві команди. Як вважаєте ви, обов'язково пишіть в коментарях, друзі. На цьому, я думаю, будемо завершувати. Чекаємо матчі відповіді. Можливо, десь станеться сенсація, хтось закамбечить. Це Ліга Чемпіонів, може бути все, що завгодно. Тому ставте на той матч, де найбільша вірогідність камбеку, окрім гри, звісно, Баварія-Інтер. Беріть там Барселона, Боруссія, Арсенал, Реал, ну і ПСЖ, Астон Вілла. На вашу думку, де може бути хоча б ймовірність камбеку, пишіть в коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім до нових зустрічей.